Новий папа обраний щойно. Всі дочекались цього білого диму з труби, бо ще вчора був чорний. І це говорить про те, що порівнянно швидкі терміни папу обрали, що свідчить про єдність. Єдність серед кардиналів. Що нам відомо про нового папу? Кардинал Роберт Френсіс Прево взяв ім'я Лев чотирнадцятий, двісті шістдесят сьомий папа римський. Народився у Чикаго, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, член ордену Святого Августіна, цебто Августінець. Орден відрізняється інтелектуальністю, глибиною, духовністю. Здобув освіту у Сполучених Штатах, ну, звісно, семінарську освіту. Священником став у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Був генеральним настоятелем ордена августинців, що говорить не про абиякі лідерські здібності. У Ватикані відповідав за призначення єпископів, причому по всьому світу. Це означає, що він, наче сучасною мовою, відповідав, був очільником відділу кадрів. дві тисячі двадцять третій рік Франциск висунув тепер уже папу римського, теперішнього, у кардинали, щоб підкреслити його неабиякі заслуги перед католицькою церквою і, звісно, вплив. Продовження ери Франциска гарантують, цей папа, його не можна назвати ані лібералом, ані консерватором, він буде шукати десь середній, можливо, десь компромісний шлях. Але все ж таки, чому продовження ери Франциска? Тому що він не байдужий до проблеми бідних, до соціальної боротьби за соціальні права, скажімо так. Діалог з сучасним світом гарантований. Католицька церква має бути прозорою. Це ледь не ключова теза сучасного, тепер уже обраного папи Римського. Августинець, і він привнесе неодмінно в подальшому глибину та духовність католицькій церкві. Перший папа американець, і це дуже дивно. Спільнота католиків, до речі, в Сполучених Штатах налічує сімдесят мільйонів, хоча Сполучені Штати давно вважаються і справедливо вважаються протестантською країною. Продовження вирішення складних питань і викликів католицької церкви, таких як ставлення до Л Г Б Т, ставлення до ролі жінок та целібат, целібат католицьких священників. Сподіваємося, що папа не буде байдужим до питань України і навпаки стане голосом не просто Ватикану, а мільярди, більше мільярда католиків на захист українського народу і зробить все, щоб цю війну закінчити. Ну а взагалі папу характеризують як дуже щиру людину, далеку від інтриганства.